Вітаю, танкісти! Побесідуємо з вами сьогодні про Windhund. Восьмий level не преміумна, але акціонна за особисті бойові задачі з третьої кампанії. Власне, перед тим як розпочати, хотів би вам навести один цікавий приклад з шутерів, як там взагалі відбувається баланс по класах, ну, тобто штурмовик, інженер, медик, снайпер і оце все. І, само собою, провести пряму паралель з даною поділкою, з даним продуктом геймплея вмісним, який ви чомусь називаєте грою, ну, само собою, з нашими улюбленими танками. Так от, з усього мого досвіду гри в шутери, він не прям великий, але загалом все ж таки присутній і наявний, я можу вам сказати таке. Колись, свого часу, давно я грав в одну гру, якраз таки класичний типовий шутер з розподілом персонажів на класи, і, відповідно, там мало того, що були, в принципі, мапи створені під те, щоб грали всі абсолютно класи, як снайпер, так і медик, попри те, що це кардинально різні штуки, да, так і штурмовик з інженером, там все це було, але куди важливіше, там ти сам заходив, обирав режим, проєктуючи на нашу гру, ти сам обирав, чи ти граєш в штурмі, чи в випадковому бою, чи у генеральній битві, ти прям заходив, обирав його, і, відповідно, мало того, що там було це, так там ще ти міг сам обирати мапу в цьому режимі, на якій ти будеш грати. І вже, відповідно, під обрану мапу ти сам обирав, на якому класі, на медику, на інженері, чи, можливо, на снайпері, чи, можливо, на штурмовику, ти підеш цю мапу грати. І от в таких умовах і реаліях, само собою, різні класи з різними плюсами і недоліками мають місце бути. Але не в танковій параші. Чому? Тому що в танковій параші ти нажимаєш кнопку «Бій» і не знаєш, чи ти попадеш на Прохорівку, чи на Хіммельсдорф, чи на Малинівку, чи на Руїнберг, чи на якусь, я не знаю, там Мурованку, чи, скажімо, на Енськ, і так далі, і так далі, і так далі. І відповідно, в нормальних іграх, де турбуються про геймдизайн, про загалом баланс цієї гри, про баланс між класами, ну, в даній ситуації техніки, да, з танками, а так то про баланс між персонажами, між героями-аватарами, там є місце для різноманіття. А в межах цієї гри ні, тому що, скажімо, легкий танк — це от те саме, що якби в шутері медик бігав без основної зброї, тільки з пістолетом, і верещав би на всю мапу: пацани, пацани, в мене геймплей такий, я буду вас хілить раз в п'ятдесят ситуацій, а, ря, це в мене геймплей, геймплей, розумієте, да, от про що я говорю? Так от, те саме, що медик без умовного дробаша, який бігає, блядь, з аптечкою і дефібрилятором і розказує про якийсь геймплей. Так само це от з ЛТшками або за цими от ПТСАУ без броні, без ХП, з кнопкою X і так далі. От те саме один в один. Різниця лише в тому, що приклад з медиком він очевидний, а в танках дурачки чомусь дефлять цей так званий геймплей, повністю не усвідомлюючи того, що він абсолютно позбавлений мало того, що будь-якого сенсу, в межах цієї гри, так ще й позбавлений простору для реалізації того, що потенційно і віддалено можна було б назвати якимись там перевагами. Ну, але яку перевагу чуваки знайшли в кнопці X, якщо, скажімо, навіть ось на одному левелі, в одному класі оцей танк стріляє завжди, без всякого там натискання кнопки X, а оцей спершу нажимає кнопку X і тільки потім через секунди дві може стріляти. Як ви поміж оцим взагалі знайшли баланс і як у вас повертається язик, це все діло дефить? Ну, само собою, мені незрозуміло. Тож сьогодні бесідуємо про медика без дробаша, який бігає і верещить про те, який у нас веселий геймплей, забуваючи додати щось про ефективність даного прийому і також забуваючи, що, на жаль, в цій грі немає вибору мап, вибору режимів, під які ти вже відповідно обираєш собі танк. Тож починаємо гайд з наборів обладнання після оцієї всієї інформації, яку ви щойно почули, і яку, само собою, ніхто ніяк не сприйме, ну бо, блядь, щоб її сприйняти, треба не грати в танк для початку, да? От, ну але це не про всіх, а лише про певну категорію танкових громадян. Е, власне, да, набори обладнання поставили досилач, а далі вибираєте, що вам заманеться. Може бути, як у мене, досилач, турбіна і загартування. Чому турбіна? Тому що в нього є режим, і в цьому режимі, само собою, тобі треба там якось покататися, перекатуватися, і, ну, в ідеалі, щоб те це все діло було забущене. Може бути якась малошумка і оптика, може бути якась вентиляція, можуть бути якісь поворотники, одним словом, що захочете, то й поставите. Головне, поставили досил, а далі вирішуєте вже під себе, під свої уподобання, особливості розвитку насамперед, да, і так далі. От, власне, польова модернізація в першому, перше, в другому зведення або нічого, в третьому огляд. В спеціальну комірку обираємо собі, якщо загартування, то живучість, якщо там якийсь інший модуль на штибу оптики, малошумки і так далі, то обирайте собі само собою розвідку. Ну і в принципі, я думаю, з цим ви розберетеся вже й без мене. Екіпаж у вас на екрані — це три людини, командир виконує роль радиста і при всьому цьому ще й роль зарядника. А навідник і механік сидять окремо. Дивимося, вивчаємо, досліджуємо дане питання, а далі перейдімо до схеми бронювання даного апарата. І там немає на що дивитися, але гайд має бути повним, само собою, тож ми так швиденько в загальних рисах пробіжимося. Власне, ен ел де і ве ел де закриті екраном, це все, що вам треба знати, тобто загалом десь колись, можливо, щось об цей екран сожреться і вас не проб'є. Проте нюанс полягає в тому, що екран працює лише тоді, коли за екраном є щось притомне, от, скажімо, як борт є сотки, да? Отам екран працює по-людському. А тут екран не працює з тієї простої причини, що у нас ен ел де п'ятдесят міліметрів номінала, шістдесят наведеної. Ну і в ВЛД загалом там сто міліметрів наведеної і так само п'ятдесят міліметрів броні. При тому вище взагалі тридцять, тобто просто по правилу трьох калібрів дратиметься всіма гарматами вище шістдесят, о, шістдесят, дев'яносто калібра. От, і відповідно так само є всякі виступи, всякі там дірочки, в які залітатиме взагалі без будь-якого контакту з екраном. Класно? Ну, само собою, ні. Але дурачки скажуть, що так задумано, це геймплей такий, нагадую ще раз, медик без дробаша, просто з аптечкою і дефібрилятором, який бігає серед штурмовиків, інженерів, блядь, і снайперів. Да, от ви щоразу згадуєте оцей образ, будь ласка, і тоді ви зрозумієте взагалі, про що йдеться. Він скоріше до ЛТ має застосовуватися, тому що в них немає гармати насамперед, да? Ну, притомної, але все ж таки суть загальна, я гадаю, має бути зрозумілою.
Відповідно, бортова проєкція тридцять міліметрів по всій площині, ну, ясно, понятно, по трьом калібрам, порвали тебе, убили, розідрали, ти пішов в наступний бій, це все весело, прикольно. Верхній борт також тридцять, і оцей скос взагалі двадцять міліметрів броні, що, само собою, бред, шиза, ну і нічого хорошого в цьому немає. В масці гармати там воно є одна зона рикошетна, буквально два пікселя, ну а сама по собі маска дев'яносто міліметрів, і лючок також присутній, в якому тридцять міліметрів броні. Але є нюанс, у тебе ж весь танк буквально лючок, включаючи, до речі, його надгусеневу полицю, в якій двадцять міліметрів броні. І навіщо вам інформація про неї, я не знаю, але просто майте на увазі, що пробивається мало того, що все, так навіть більше, аніж усе. Як це може бути, я не знаю, але розробники постаралися, і саме так вони, зрештою, з цим танком і зробили. Е, власне, поїхали в бої, підсумовуючи по всьому вищесказаному, бронювання в нього відсутнє, повністю слово взагалі, і немає про що говорити. Е, вперед їде п'ятдесят, назад їде тридцять, в принципі, ну, пойдет, ні холодно, ні жарко, тому що інших Т Т Х в танка немає. І при всьому цьому по гарматі це в нас який там сто п'ятий калібр, здається, якщо я не помиляюся, да? Перезарядка в межах шести з половиною секунд, непогано, але при цьому позорна альфа в триста двадцять одиниць. Пробиття на базовому снаряді на ББСі двісті сімдесят один, це добре, хороше пробиття, тільки дурачок буде сперечатися. Польот тисяча сто в моїй варіації, при цьому спеціальний пробиває триста п'ятнадцять, це під калібр, польот тисяча триста. Знов таки, пробиття на обох снарядах для восьмого левела, хороше, круте, прям мега грабельне, і заперечувати це просто фізично неможливо. Відповідно, <clears throat> їдемо стояти в кущі на базі, да, само собою. Не впливати на перебіг бою, а просто, как би, ну, АФКшить, і от оце наш уділ на цей бій. А ви як думали? Ну, тому що у нас не танк, а Windhund, а Windhund це не танк, а ПТСАУ, а ПТСАУ це танк без башти і з кнопкою X, ну, отак от. Ну, не загалом як клас техніки, да, а от конкретно ця ПТСАУ, ну, і само собою, хорошого в цьому нічого е, немає. Е, кути, власне кажучи, вправо-вліво вони відсутні, у нас гармата припаяна до корпуса, це історія як з С Т Р В. От, при всьому цьому кути вниз, чесно кажучи, я не пам'ятаю, їй богу, це не має ніякого значення, тому що без режиму їх взагалі немає, в режимі там вони якісь... Господи, впиляйся в мене. В режимі там вони якісь непогані стають, і це не має, знову ж таки, ніякого значення, тому що, ну, гідропідвіска, що ви нічого, як би, не знаєте про неї, все ви про неї знаєте. Тому яка взагалі різниця, які в нас кути, якщо у нас танк виїжджати не може на супротивника, і давати йому тичку він також не може. А стоять в кущі на базі ти можеш так само на якомусь важкому танку з броньою з ХП. Ти будеш дурачком, само собою, да, якщо так зробиш, але чи можеш ти цю функцію виконувати? Ну, само собою, да. А на цьому танку якусь іншу функцію, окрім стояння в кущу, ти, на жаль, виконати не здатен суто фізично. От, ну, буває таке. Правильно? Правильно. Це ж геймплей такий, нагадую, медик без дробаша і тільки з аптечкою. Е, відповідно, що я говорив, то я забув. А де в нас Алтеха взагалі? А, Алтеха у нас здохла, а де вона здохла? Е... А, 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 ні, ну, це серйозно. Бля, чуєш, е, йому чітко намальовано, де ось є проїзд, його ідеально видно, навіть на карті, ось, бачите, такий от більш світлий м, колір, використаний по воді, но він їде, сука, тут по воді. Це дуже промовисто свідчить про його інтелектуальні здібності, само собою, але вас це не обходить, тому що, ну, це в нього геймплей такий, розумієш, це ж, він не дурачок, він просто медик і бізнесмен, який прийшов після роботи відпочити. Да-да, да-да. А те, що він, блядь, воду, сука, не може побачити, ну так це ж, ну, буває, ну, ні, так, з ким не буває, правильно? Правильно. О, це ж ніякого значення взагалі е- власне кажучи, немає і ніяким чином не вказує нам на його інтелектуальні здібності. Само собою ні. Само собою ні. Головне, щоб ви в це вірили. От, е, да, про що я говорив там? Щось я розказував таке цікаве, а що саме, я не пам'ятаю. Ну, неважливо. А, ні, важливо. Стабілізація, само собою, без режиму вона відсутня повністю. В режимі, той, що ти переходиш кнопкою X, вона присутня ідеальна. Зведення миттєве, ну і, само собою, без режиму зведення в тебе також як і стабілізації немає. Я думаю, це очевидно, і без моїх е, дотепних, мабуть, але це не точно зауважень. Правильно? Правильно. От, е, що я вам ще не розказав там? Та наче все. Ну, ХП немає, броні немає, швидкість та похер яка, тому що немає броні ХП. Гармата м- вміняєма, пробиття хороше, перезарядка норм, альфа малувата, та й в принципі. Ну да, до речі, от альфа малувата реально, зробили б йому вже якісь триста шістдесят, було б прям норм. А альфа в триста двадцять, і неважливо, який там Т Д П М, при цьому це прям фуфіл, будемо відверті, тому що ну, от стоїть Скорп, такий самий безполезний, як і я, і стою я, такий самий безполезний, як Скорп, але при цьому він дає затичку п'ятихатку, а я даю затичку триста, і супротивник ховається або лопається від наших союзників, ну і само собою у нас дамага більше в бою немає, як ви розумієте, тому <clears throat> давати зараз п'ятихатку, це, ну, блядь, явно краще, ніж давати зараз триста одиниць дамага, я думаю, це очевидно, знову ж таки, і без моїх зауважень. Ну, його доб'ють, по ідеї, так туди його доб'ють, а я чекатиму потенційно, якщо школу виїде, ну він не виїде. Ой, це не школа, шельма, перепрошую. Він виїхав, але я хотів, щоб він взагалі на внешку поїхав, а він не, не поїхав на внешку. А чому так? А я не знаю, ну бо тому що гладіолус. От, якась така історія. Е, танк, загалом підсумовуючи по ньому, фуфіл, ну, само собою фуфіл. Він фуфіл навіть серед танків без броні, без ХП, очевидно, да, тому що є машини з кращим альфа-страйком, з банально присутньою баштою, елементарно, да? От, і відповідно, в світі цих танків він уже фуфіл. А на фоні того, що в грі, щоб реалізовуватися, треба мати броню ХП в її сучасних реаліях, то він фуфіл в квадраті, вочевидь, да? От, тому, якщо вам хочеться ПТ-САУ, тобто танк без башти, то з таким цікавим обмеженням ігровим, коли в когось є башта, а в тебе немає, і це такий геймплей, а не, ну, банальне обмеження, то, само собою, є для цього кращі варіанти. А якщо ти хочеться кнопку X, ну то вітаю, ти не пройшов, ну, це саме не квест, а, господі, тест на інтелект, і, само собою, я тобі рекомендую обмежитися відсутністю башти самої. Цього вже буде достатньо, щоб ти почувався максимально непотрібним танком-інвалідом, який... Подивись, що робить, подивись, що робить, господі. Танком-інвалідом, який нічого не може і так далі. Цього вже з головою буде достатньо, я тебе в цьому запевняю. От навіщо тобі ще кнопка X в такому форматі, мені, само собою, невідомо. Там ПМ-ка катається, її так то буде видно, якщо я вийду на широку, але вона мене теж буде бачити, і при цьому буде бачити мене першою. Що? Ой, господи, я не можу. Йому прям треба було, розумієш, йому прям треба було в'їхати мені в приціл.
У мене, блядь, і так немає шансів дамаг давати, тому що немає фуфла на танк. Але чувак ще й в'їхав в приціл, це само собою круто. І не може нас не тішити. Добро, закинули палку. А, біжим, а, біжим, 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 арта нас б'є. Б'є артою. О, пацани артою б'ють. Танк б'ють артою. О, що ж ти будеш робити? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А був би я, до речі, в місті на нормальному, хорошому танку, з броньою, з ХП, все як положено. Знаєте, що я зробив би? Правильно, я потенційно виграв би цей же бій в міській забудові, і, відповідно, далі б ми просто догравали б його і, можливо, навіть виграли б в цілому. Але, на жаль, сука, має танк без броні, без ХП. От так от, да. От так от, от так от, от так от. Ну і нікого мені, само собою, не видно, зараз зліва на мене в'їде шквал і просто мене порве. Правильно, правильно. Давай, в'їжджай, ну мене ж, блядь, немає ні альфи, нічого. Ну що, що ви робите? Поди, як вони жмуться, ну ти глянь на це, будь ласка, я зараз здохну. Да, все, кінцева. От так. Дуже корисний я був в цьому бою, само собою, ну головне, щоб ви в це вірили. І якраз таки взірцево було продемонстровано, що робить медик без дробаша, винятково з аптечкою і винятково з дефібрилятором, який бігає і угоріло слабоумно верещить про те, що в нього геймплей такий. Наглядно. Більш яскравої демонстрації ви не потребуєте, ну бо куди вже більш яскраво. От, якось так. А, і це, знову ж таки, карта, що була не найбільш коридорна, карта була з мінімальною зеленкою, де можна було постояти, що ми зрештою зробили. Ну але ви будете далі вірити, що це якийсь геймплей, якому, само собою, немає місця в реаліях сучасної гри, але... Ну, дурачки вони, сука, на той дурачки, щоб вірити у всяку шизу. тисяча вісімсот позорного дамага, два крита, один фраг, це у нас топ три по команді. Ну і, в принципі, якось так. От ось чувак грав бій, він впливав на його перебіг. Шкода, що йому в команду кинули мене, шкідника, да, от мене танк шкідник. І мене кинули до нього в команду, тому він програв цей бій, само собою. Бо я замість того, щоб робити щось корисне, займався всякою херньою. Ну, але буває і таке. Що ж поробиш? Е, ціну снарядів не дивимося, фарм не дивимося, тому що це не прям танка, а акціонка, ще раз наголошую. Ну і, в принципі, видвигаємося в другу бойову пригоду, само собою, да, забув додати. І трошки розвинемо цю тему про вибір мап і режимів. Бо, знову ж таки, от є, умовно, там в шутері штурмовик. У нього штурмова гвинтівка, в неї високий дамаг, але погана стабілізація, її там сильно дергає, смикає і так далі. Є, скажімо, інженер. У нього, навпаки, хороша стабілізація пушки, от це от все, ну не пушка, а ствола, коротше, блядь, автомата, яким виступали, виступали, та що, що ти несеш, фаршовик, успокойся. Яким виступає пістолет-кулемет, от, більш відомо як ППшка в скороченій абревіатурі, і, відповідно, в інженера трошки менше дамага, але суттєво вищий комфорт реалізації свого ствола, і, відповідно, він може конкурувати зі штурмовиком за рахунок цього. Правильно? Правильно. При всьому цьому якийсь снайпер дає дамаг в дистанцію, але в нього доволі суттєвий кулдаун, а медик крошить хлібала з дробашом впритул.
І здавалося б, як вони можуть поєднуватися в одних боях? Правильно, геймдизайн мап, який дозволяє це робити, це перше, а по-друге, як я наголосив, можливість вибору як режиму гри, так і зрештою конкретної мапи, на якій ти будеш грати, і під яку ти вже як наслідок обираєш собі е, клас свого персонажа бойового. Правильно? Правильно. Це перше. Друге, от уявіть собі, якби в умовний якийсь там шутер, про який я говорю, е, додають не просто там якісь міни для інженера, да, а якісь еф пі ві-дрони. То виникає запитання, а нахіра тобі бігти на штурмовику, ризикувати всім хлібалом, отримувати по цьому хлібалу, якщо ти просто можеш сидіти десь там в ангарі на базі і випускати еф пі ві-дрон в хлібало якомусь чоловіку, який тебе біжить пушить. Погодьтеся, да, ламає ігрову концепцію, коли в тебе до цього всі були в рівних умовах, а тепер в тебе з'являється клас, який може тупо сидячи на базі, кидати еф пі ві в лице. Ви скажете, а, реалізм, реалізм. Так який нахер реалізм? Ми говоримо, сука, про гру, про ігровий ба- баланс, про ігровий дизайн і про умови та обставини, в яких класи мають бути рівнозначно сильними. Розумієте, да, про що? Там, до речі, воно із діркою, яку можна прострелити, але є нюанс, гра не про точність, тому, <laughs> само собою, ми нікуди не прострелимо. Там уже, до речі, танки приїхали, ми самі на фланзі, ну і буває таке. Що ж поробиш тут? Таке життя, воно бентежне. Он у чуваків веселий і класний бадьорий заміс, а у мене стояння в кущу на базі. У мене, на жаль, медик з аптечкою і без дробаша. От, якось так. Якась така історія. Да, так от, е, додавши в якийсь шутер еф пі ві-дрон, ти повністю ламаєш геймплейну концепцію гри. Нічого не нагадує, ні, взагалі ніякі думки на ум не приходять. Так от, да, це буквально арта, яка ламає концепцію гри. От і все. Це ж елементарно просто. Ми проводимо такі от примітивні, прості паралелі з притомними іграми, з шутерами, а танки — це шутер, вам можуть розказувати що завгодно, але це шутер насамперед. Да, шутер для пенсіонерів, да, шутер неймовірно повільний, е, калова маса, в якій всі стоять в кущі на базі, це все ясно. Але це шутер в першу чергу. І, відповідно, проводиш паралель з нормальними шутанами і з'ясовуєш, що цю гру роблять просто профнепридатні люди, яким ви свого часу дали гроші, вони повірили в те, що вони можуть робити ігри, але це вже нюанси, що називається, правильно? Правильно. От, але сам факт, що проводиш паралель з нормальними іграми, того ж таки жанру, по суті своїй, там те, що написано в картохи на сайті, що це ем ем о, аркада, бла-бла-бла, це аркадний шутер, але це шутер, от і все. Тому менше читайте всяке говно, а самі аналізуйте, що це насправді є. І відповідно, да, провівши паралель з притомним шутаном, ти отримуєш на виході розуміння, що цією грою займаються просто профнепридатні люди, які взагалі не розуміють суть геймдизайну, ігрового балансу і оцих всіх приколів і атрибутів якісної, хорошої гри. Ну і все. От і вся історія. Тільки ви це не визнаєте чомусь, ну, блядь, я не знаю чому, тому що або не розумієте, або е, принципово не хочете розуміти, або із-за того, що ви вже потратили кучу грошей, часу і сил на цю гру, е, ви щиро намагаєтеся самі себе виправдати у такий от спосіб, да, що це от гра не говно, ні, я ж у неї граю, я вже потратив на неї кучу часу, тому я буду продовжувати у неї грати. І не буду говорити розробнику, що він в чомусь не правий, бо не дай Бог він гру закриє, ай-яй-яй-яй.
Типу, це ж банальне намагання е, самих себе виправдати перед самим собою, в першу чергу, да? І в лиці інших, і перед самим собою, насамперед. Що не менш важливо і куди більш важливо для характеристики особистості. От, відповідно, що я розказував, то я забув, що я розказував, тихо. На, получай танкіст вонючий. А, при паралелі з іншим шутером ти розумієш, наскільки це просто, ну, кусман говна. От просто, ну, сука, кусман говна і все на цьому. В якому не продумано абсолютно нічого, в якому немає балансу, в якому немає можливості цей баланс собі самотужки організувати тим, що ти обираєш мапу і режим гри, а вже під них обираєш танк, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. От, от, от і все, ну, типу, все ж елементарно, блядь, просто. Я дурачок, по-перше, я взяв автоприціл, коли він вже заїжджав за холм, а по-друге, мене, блядь, снаряд в землю взагалі то впав, якщо що, якщо ви, можливо, цього е, не помітили, ну то, блядь, прикро, хулі, що ви не помічаєте таких очевидних речей. Він хоче розбитися, да, тільки хотів сказати, він розбився, зрештою, благополучно, і це не може нас не тішити. Так, кнопка X, поки я її нажму, вийду з режиму, потім поки зайду, пройде все одно часу стільки, стільки я це, блядь, просто буду їхати в режимі, само собою, тому я в нього і не перезаходжу, правильно? Правильно. Ну і плюс ну, супротивники явно трошки дурачки, тому ми за рахунок цього можемо хоч щось зараз поднакидати. Ну і що П Т К мене зараз просто порве в Д П М вонючий. Добре, що ще на фугаси, блядь, не перейшов, чуєш? Тихо, куди ти поїхав? Хочу каток дати. Е, я дурачок, я не дождався до ворота під правильним кутом, щоб дати йому каток з дамагом. Ну я кончу, все, це, це все, що треба знати. Це все, що треба знати про мене. Я кончений слабоумний біомусор. Це як би очевидно, мене Е Л С вбиває в спину, да, все. Я міг його добити, я сам помилився при пострілі в каток. Ну і в принципі це винятково моя помилка. Але знов таки, сука, всі люди грали бій, а у мене медик без дробовика. Вдумайся, да? О, підсумовуючи, якби у цій грі можна було обирати режим гри, там я вибираю сьогодні, я граю тільки в штурм, або сьогодні я граю винятково в зустрічний бій, або сьогодні я граю винятково от, ну, в випадковий бій, або я сьогодні граю винятково в генеральну битву. Правильно? Правильно. А то, безумовно, мали б місце бути і ЛТхи, і ПТхи без броні, і ПТхи з броньою, і ПТхи з баштою, і ПТхи без башти, і важкі танки з барабаном без броні, і важкі танки з барабаном з броньою, і важкі танки без барабану, але з дохіра броні, і важкі танки повільні, і важкі танки швидкі, і середні танки одним словом. Усе б це мало місце бути, за однієї простої умови. Ти сам обираєш мапу і режим гри, а вже під них обираєш танк. Ви думаєте, чому в натиску так зроблено? Тому що цей режим намагається вдавати із себе змагальний. Ну і, вочевидь, було б дуже весело, погодьтеся, грати в режим, в якому ти береш, не знаю, Леопарда, а попадаєш на Хіммельсдорф. Ну, погодьтеся, було б дуже круто, дуже б змагально було, да? Можна було б скіл проявити, само собою, да-да-да-да-да. Головне, щоб ви в це вірили. Тому, відповідно, для того так і зроблено в натиску, щоб ти міг обирати танк під мапу, бо це єдине правильне рішення в межах гри, в якій немає балансу між класами техніки, між одним класом, да, ну, якби всередині одного класу, між різними танками і так далі, і так далі, і так далі. От, тому можливість обирати мапу і режим, будь ласка, будь-який танк має право на існування. Я сьогодні обираю грати тільки на Малинівці, тільки на Прохорівці, тільки там ще на п'яти картах, і тоді я беру, граю на Леопарді. Або завтра я обираю грати тільки на Маусі, тому під нього я оберу собі Хіммельсдорф, там, я не знаю, якийсь Енськ, там якийсь Ерленберг, Руїнберг і так далі, да? Тут, будь ласка, питань немає. Але цього немає в цій грі. Цього в цій грі фізично не існує.
Тому й танки такі не мають права на існування, бо вони просто не вписуються в баланс, їм місця в цьому балансі немає, вони куски говна, які не можуть ніяким чином нав'язувати конкурентну боротьбу іншим танкам і класам техніки навколо них. Все дуже-дуже просто. Питання лише в тому, чи ти це визнаєш, чи ти той самий медик без дробаша, який бігає з аптечкою, яка юзається раз в двадцять каток на союзника, да? І верещиш про те, що це геймплей такий. Ну, шизики, що я можу сказати. два шістсот, чи скільки, два п'ятсот в другому бою, ну, два шістсот майже, да. п'ять критів, два фрага, це в нас топ три по команді, знову ж таки, стабільно, как би, ну, все як положено. Впливу на перебіг бою, как би, його немає, він нульовий, але топ три стабільненько, терпимо в троєчки кращих, ну, головне вірити. <laughs> От, відповідно, по танку загалом підсумовуючи. От, е, Windhund перебуває на одному левелі з Е шістдесят п'ять Цвілінгом. Вам це ні про що не говорить, але мені, як людині, яка занепокоєна балансом в межах цієї ігри, яка розуміє, як баланс має робитися, і яка також розуміє, що балансу в ній просто, блядь, ну, немає, він відсутній, бо ви це толеруєте, ви це заохочуєте, ви несете за це свої гроші, тобто ви максимально розробнику говорите про те, що вас все влаштовує, як наслідок він, блядь, і робить кусок говна, да? Але от вони існують на одному левелі. Вдумайтеся, да? Тільки оце робить усе, абсолютно усе. Їде, танкує, розмінюється, там стріляє, е, там ДПМить, я не знаю, і тому подібне, впливає на перебіг бою одним словом, да? А оцей стоїть в кущу і терпить. Ну ви реально вірите, що це якийсь геймплей. Штурмовик і медик без дробаша. В грі, де немає вибору мап і режиму гри. Круто. <laughs> Ні, ну круто, реально круто. два двісті за два боя, нуль середнього асіста, нуль блока, ну і в принципі якось так. Кусок говна для терпіл, танк, який очевидно йде в першій гілці кампанії з однієї простої причини. Його найшвидше отримує ЦА, і його, в принципі, ЦА отримає, тому що щодо Дравіца і Блекрока там все доволі сумнівно, бо дехто буде проходити його роками, навіть попри те, що зараз зробили можливість для отримання навіть без жодної виконаної бойової задачі, да? От, але сама суть, що танк, який чітко презентує вибір цільової аудиторії, танк, який чітко під цю цільову аудиторію заточений, і загалом, блядь, кусок говна, все на цьому. От це ес ер ве, але німецька, <laughs> блядь, постав її на п'ятий левел і їбатиме ка ве перший. Це все, що треба знати. От, якось так. Е, все, не грайте в цей кусок говна, перестаньте верещать, що ви, блядь, маєте якийсь геймплей, бігаючи по полю бою між штурмовиків без дробаша навіть, да? Е, от, і так краще просто, блядь, в цей кал не грайте, та і все. На все добре.